Фабріціо Романо повідомляє, що міланський клуб готує офіційну пропозицію для підписання двох голкіперів після продажу Андре Онана до Манчестер Юнайтед. Інтер намагатиметься підписати Яна Зомера з Баварії та Анатолія Трубіна з Шахтаря. Також днями воротар Шахтаря Анатолій Трубін зустрічався у Лондоні з делегацією арабських посередників. На зустрічі також було присутнє оточення двадцятиоднорічного українця. Як повідомляє джерело, посередники вивчали можливість трансферу голкіпера, який, як очікується, покине донецький клуб цього літа. Екс-нападник збірної України Євген Селезньов отримав посаду у Дніпрі один, свідчить колишній журналіст Ігор Бурбас. За даними джерела, йдеться про роль заступника виконавчого директора клубу Андрія Русола. Селезньов відповідатиме за селекцію. Зазначається, що у цьому напрямку він допомагав і раніше, просто неофіційно. Бурбас повідомляє, що саме заслугою Євгена є підписання захисника Олега Горіна з Миная. Селезньов завершив кар'єру взимку, а влітку провів прощальний матч. Також він встиг пройти перші тренерські курси. Головний тренер збірної України Сергій Ребров став черговим підтвердженим учасником благодійного матчу на підтримку України у Лондоні, який організовують Олександр Зінченко та Андрій Шевченко. Ребров зіграє за команду Шевченка. Апеляційний суд міста Львова не задовольнив апеляцію адвокатів президента УАФ Андрія Павелка щодо зміни запобіжного заходу очільнику асоціації на тримання під вартою терміном на шістдесят днів. Про це повідомляє Футбол Хаб. Таким чином, Павелко залишиться у СІЗО до чотирнадцятого серпня включно. Шахтар все ж отримає певну компенсацію за трансфер вінгера Манора Соломона в Тоттенгем, попри те, що двадцятитрирічний ізраїльтянин перейшов вільним агентом. Про це свідчить Зе Жардін. За даними джерела, угода дійсно відбулась завдяки правилам ФІФА про призупинення контрактів легіонерів. Однак гірники виручать за футболіста кошти, сума не називається. При цьому кошти поступлять не лише від Тоттенгема, частину виплатить сама ФІФА. Портал Transfermarkt оновив трансферну вартість гравців молодіжної збірної України після чемпіонату Європи. Найдорожчим гравцем команди за версією авторів сайту є півзахисник Георгій Судаков. Його трансферна вартість збільшилась до п'ятнадцяти мільйонів євро. На другому місці ще один хавбек Артем Бондаренко. Його вартість піднялась з восьми до десяти мільйонів євро. Далі Дмитро Криськів два з половиною мільйони євро, Олексій Кащук один і вісім мільйони, Максим Таловєров півтора мільйони євро, Олексій Сич дев'ятсот тисяч та Богдан В'юник п'ятсот тисяч. Полтавська Ворскла буде проводити номінально домашні матчі Ліги конференцій на міському стадіоні в місті Тихи, що на півдні Польщі. На цьому стадіоні своїх суперників приймає місцева одноіменна команда Тихи, що виступає в другому за силою дивізіоні чемпіонату Польщі. Міський стадіон у Тихах вміщує до п'ятнадцяти тисяч трьохсот вболівальників. Флуміненсе оголосив про оренду центрбека Шахтаря Марлона до червня наступного року. Бразилець призупинив контракт з українським клубом за правилом ФІФА. Флуміненсе – рідна команда для Марлона.
Він дебютував у її складі у вісімнадцятирічному віці. двадцятисемирічний центрбек у минулому сезоні виступав в оренді за Монцу і провів за команду тридцять матчів. Чинний контракт із «Шахтарем» розрахований до дві тисячі двадцять шостого року. Казахстанський Аксу повідомив про відхід українського півзахисника Артура Мурзи. Аксу підписав Мурзу у лютому як вільного агента після відходу з латвійської Валмієри. Угода була розрахована до кінця дві тисячі двадцять третього року. двадцятидворічний українець провів десять матчів за Аксу без результативних дій. Казахський Ордабаси оголосив про підписання українського півзахисника Євгена Макаренка. Наскільки розрахований контракт тридцятидворічного футболіста, не повідомляється. Раніше Макаренко виступав за «Динамо», Говерлу, Андерлехт, Кортрейк та Фехервар. Також на його рахунку чотирнадцять матчів за збірну України. Раніше гравцем цього ж клубу став Артем Бєсєдін. Півзахисник Максим Третьяков перейшов у Дніпро один. Про це вже офіційно повідомив Дніпровський клуб. Контракт розрахований на три роки. Раніше він виступав за Олександрію, яка вже оголосила про цей трансфер. За Олександрію двадцятисемирічний Третьяков виступав з дві тисячі дев'ятнадцятого року. У складі команди він провів дев'яносто два матчі в рамках У П Л. Олександрія повідомила, що сума трансферу склала чотириста тисяч євро. Півзахисник Андрій Ралюченко став гравцем Миная. Контракт двадцятивосьмирічного гравця розрахований до кінця сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Попереднім клубом футболіста був «Металіст», у складі якого він віддав одну результативну передачу у сорока матчах. Раніше Андрій також виступав за «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», «Гірник Спорт» та «Верес». У новій команді Ралюченко гратиме під шостим номером. Чорноморець оголосив про підписання нового контракту з капітаном Іллею Путрею. Угоду з двадцятип'ятирічним правим захисником укладено до кінця наступного сезону. У своєму анонсі одесити зазначили, що Путря залишиться в команді попри кілька цікавих пропозицій від провідних українських клубів. У минулій кампанії Ілля провів двадцять шість матчів, відзначившись двома голами та двома асистами. За Чорноморець фулбек виступає з дві тисячі двадцятого року, перейшовши з Маріуполя. Півзахисник Сергій Рибалка достроково покинув Олександрію. Прес-служба клубу повідомила, що рішення про припинення контракту було прийнято за обопільною згодою сторін. Угода була розрахована до кінця наступного літа. У минулому сезоні тридцятитрирічний хавбек провів двадцять сім матчів, відзначившись чотирма голами та п'яти асистами. Сергій виступав за Олександрію з літа дві тисячі двадцять першого року. Сан-Паулу і Шахтар досягли домовленості про трансфер вісімнадцятирічного нападника Невертона, повідомляє Глобо. Гравець вже вирушив до Європи для проходження медогляду, після чого сторони підпишуть п'ятирічний контракт. Фінансові деталі угоди не розголошуються. Невертон поки не грав за першу команду Сан-Паулу. Цього року на його рахунку дев'ятнадцять матчів та чотири голи за команду Ю двадцять. Голкіпер Колоса Євген Волинець може стати гравцем Дніпра один. Наразі сторони ведуть переговори. Раніше була інформація про інтерес до воротаря з боку «Динамо». Волинець грає за Колос з дві тисячі сімнадцятого року. До цього виступав за «Геліос» та молодіжну команду «Динамо». В сезоні У П Л дві тисячі двадцять два двадцять три провів тринадцять сухих матчів з двадцяти дев'яти. В інших пропустив тридцять чотири м'ячі.
Український спеціаліст Дмитро Михайленко стане головним тренером кіпрського клубу «Акрітес Хлоракас», повідомляє «Спорт-Арена». п'ятдесятирічний Михайленко розпочинав тренерську кар'єру в Дніпрі, де працював у штабі дубля, а далі виконував обов'язки головного тренера. Пізніше Михайленко очолив Дніпро один. У дві тисячі двадцятому році українець перебрався на Кіпр, де тренував Пафос. Минулого сезону Михайленко очолював юнацьку команду Пафосу. УАФ ще раз вивчить, чи може захисник Вулвергемптона Макс Кілмен виступати за збірну України, повідомляє журналіст Михайло Співаковський. Цитата. «З того, що я знаю, зараз в УАФ, зокрема в кабінеті збірних, знову повернулися до цієї теми. Я так думаю, що тренерський склад буде трохи вивчати Кілмена як футболіста, і паралельно наші функціонери будуть звертатися до футбольних інстанцій, щоб ще раз отримати якесь підтвердження, що Кілмен вже все». двадцятишестирічний Кілмен має українське коріння. Раніше повідомлялось, що він не може зіграти за збірну України через минулі виступи за збірну Англії з футзалу. Сетанта Спортс остаточно відмовилась від участі в тендері на трансляцію матчів нового сезону в У П Л. Також вказано, що є дві можливі причини такого рішення. Перша – Сетанта буде готова у випадку наявності централізованих прав, начебто з розрахунку на дванадцять клубів, але цей варіант не підтримали три команди У П Л. Друге, Сетанта провела попередні перемовини з можливими виробниками телеконтенту і отримала завищену суму у десять тисяч доларів за гру. Головний тренер молодіжної збірної України Руслан Ротань поки що не отримав дозвіл поїхати з командою на Олімпійські ігри влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Фахівця пов'язує контракт із клубом «Олександрія». Виконавчий директор Олександрії Дмитро Кітаєв пообіцяв знайти компроміс. Руслан Ротань вивів українську молодіжку у півфінал Євро дві тисячі двадцять три, що гарантувало команді олімпійську путівку. сорокаоднорічний фахівець має повести команду на турнір до Парижа, проте контракт із Олександрією може завадити цим планам. Контракт Ротаня із клубом діє до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. При цьому Олександрія не зобов'язана відпускати тренера на Олімпійські ігри, оскільки цей турнір відбувається не під егідою ФІФА. У клубі пообіцяли знайти рішення, яке влаштує усі сторони. Олімпіада в Парижі пройде з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. На цей час можуть бути заплановані перші поєдинки чемпіонату України у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Виходить конфлікт інтересів. Однак в Олександрії розуміють, що успіх збірної України під керівництвом Руслана Ротаня позитивно впливає на імідж клубу. Дмитро Кітаєв запевнив, що гра молодіжки справила позитивне враження. До початку підготовки до Олімпіади ще є час, і компроміс буде знайдено. Форвард молодіжної збірної України Даниїл Алефіренко може стати футболістом київського «Динамо». Столичний клуб шукає молодого найперспективнішого гравця в атаку. Президент білосиніх Ігор Суркіс вже готовий зробити у «Зорю» запит щодо футболіста, повідомляє «Тато таке». «Динамо» готове компенсувати відхід кількох атакуючих футболістів трансфером двадцятитрирічного вихованця «Металіста» Даниїла Алефіренко. Президент київського клубу Ігор Суркіс готовий заплатити за перехід гравця мільйон доларів. Але Суркіс не готовий самостійно оформити трансфер Алефіренка. Йому необхідне узгодження головного тренера команди Мірчі Луческу. Якщо наставник не погодиться на перехід гравця, а президент не послухає фахівця, це може спричинити скандал всередині клубу.
У січні дві тисячі двадцять третього року Даниїл Алефіренко на правах оренди перейшов до одеського «Чорноморця». Загалом форвард зіграв у минулому сезоні дев'ятнадцять поєдинків, забив дев'ять голів і зробив одну результативну передачу.